Добрий день! Пропоную розглянути тему «Ефективність мовлення». Основним засобом комунікації між людьми є мова. Використання мови в процесі спілкування називають мовленням, яке має певну мету. Саме ступінь досягнення цієї мети і визначає ефективність мовлення. Що сильніший вплив на публіку справила промова, то більша ефективність мовлення. Вплив на слухачів створюють прості, але влучні слова та емоційне забарвлення промови. У підсумку мовлення оратор мотивує до дій, досягаючи максимальної мети свого виступу. Ефективність мовлення залежить від точності добору мовних засобів у кожній конкретній ситуації, а також від мовленнєвої поведінки оратора. Умови ефективної мовленнєвої взаємодії: потреба в спілкуванні, зацікавленість спілкуванням, налаштування на співрозмовника, знання і дотримання правил етикету. Фахівець із комунікації Джуліан Трежер у своєму виступі назвав 7 пунктів, яких варто уникати в спілкуванні: плітки, осуд, негатив, пиха, виправдання, перебільшення, догматизм, за якого аналіз дійсності підміняють оперуванням догмами, тезами, які нібито не потребують доведення. Якісна комунікація включає сенс. Постійно запитуй себе, навіщо ти хочеш розпочати цю розмову і чи потрібна вона. Автентичність. Будьте собою і сприймайте співрозмовника таким, яким він є. Щирість. Якщо ви будете нещирі, то людина це відчує. Любов, утілена в повазі до співрозмовника, його бажань та інтересів. Мовленнєва поведінка – це сукупність мовленнєвих дій, манер спілкування людини, її словниковий запас, частота використання певних слів, фраз, жести, міміка, артикуляція.
Одиницею мовленнєвої поведінки є мовленнєвий учинок. Мовленнєвий учинок – це створене висловлення, яке віддзеркалює моральну позицію мовця, мета якого впливати на адресата в ситуації спілкування. Описуючи мовленнєву ситуацію, зважайте на умови спілкування, кількість учасників, мету спілкування, характер ситуації, ефективність спілкування. Отже, ефективність мовлення визначають ступенем досягнення мети спілкування. Мовленнєва поведінка і мовленнєві вчинки кожної людини залежать від рівня освіти, внутрішньої культури, багатства словника, фізичного і психологічного стану в момент спілкування. Дякую за увагу!